День журналіста. Скажіть, яким, на вашу думку, має бути журналіст?
Чесний, з принципами і має виконувати ті принципи доброчесності, які заявлені. Він має бути сміливим, він має бути, ну, компетентним в якомусь сенсі, щоб вмів там адекватно, правильно тлумачити різні речі.
Ну, журналіст дуже відповідальна особа, тому що він фактично є віддзеркаленням думки суспільної. Він має бути кваліфікований, правдивий і висвітлювати події об'єктивно, а не, ну, з свого суб'єктивної якоїсь сторони чи своє суб'єктивне бачення. Тобто об'єктивність і справедливе висвітлення подій.
Я вважаю, що журналіст повинен бути в першу чергу наполегливим. Ця робота потрібно бути в крові. Ти маєш народитися, щоб бути журналістом, тому що для цього потрібна велика мотивація, бо зараз журналістом бути важко, відзеркалювати події на фронті і жертвувати життям, щоб люди бачили правду, і це насправді важко.
Як сказати, такий, ну, не стулений, такий, щоб був просунутий, ну, багато, ну, відповідно, обізнаний, ну, як в наших краях кажуть, шустрий. Ну, і, відповідно, ну, щоб була правдива інформація, от, цікава інформація. Ну,
Я вважаю, що зараз повинен бути журналіст сучасний, розумний, цікавий і вести соцмережі.
І що для журналіста зараз важливо робити в Україні?
Я думаю, що необхідно більше писати про війну для того, щоб світове співтовариство розуміло, що тут відбувається, прославляти подвиг Збройних сил України, всіх сил оборони, ну і, можливо, якісь історії успіху тут в тилу від підприємців, від волонтерів і так далі.
Правдиво показувати всю інформацію і, ну, найбільше не популяризувати, неправильно буде, скажімо так, демонструвати все те, що в нас відбувається, щоб світ бачив.
В першу чергу це правдивість інформації, не показувати під тою точкою зору, яка тобі вигідна. Це моя думка, в першу чергу.
Ну, в першу чергу, я думаю, доносити до людей всю, в першу чергу, правду. Але правду, відповідно, ну, в рамках допустимого, щоб вона не була настільки правда, що люди починають, як кажуть, переживати. Але так, що от така от правда, от ви зрозумієте, але все буде добре. Все буде добре. Ну і поменше, відповідно, брехні, тому що, ну, такі часи, що я рахую, що краще знати, що нас чекає, ніж то, що ми надіємося, що от-от-от-от, а тут бац, як з неба впало.
Я вважаю, він повинен пристосовуватись до будь-якої інформації, вміти чітко, інформативно її писати, і щоб люди, ну, хотіли його читати далі.